Вітаю вас, друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. Одразу хочу вам подякувати за те, що нажали на це відео. Ви просто супер. Підпишіться на канал. Так, так, попрошайка, там лайки, коментарі, ну ви розумієте. Продовжую я тут грати карту, яку я на спідрані собі тут намалював. Трошечки вже, дивіться, як розбудувався, тільки трошечки є проблемки, але їх дуже легко вирішити. Ось ці всі проблеми. Дивіться, лайфхак, вирішуються вони ось так. Е, проблеми, знімаємо галочку. Дякую, жодної проблеми, дивіться. До чого це я? А ось дивіться до чого. Поки що у мене нема цирюльні. І в мене тільки Мар'яна Кисіль, якій було тридцять вісім, померла від хвороби. Та Зоремир. Зоремир Тюхтій. Помер, але йому було вже там за п'ятдесят років. Тому це так, плюс-мінус він або від хвороби, або від старості, вже тут не зрозуміло. Ті, що залишились, в мене тут, дивіться, скільки їх вже багато померло за чотирнадцять років. Всі вони померли від старості. І є така теорія, точніше таке спостереження, що коли збудуєш цирюльню, яка, як написано, мала би лікувати, де тут ця цирюльня, містяни навідуватимуться до цирюльні для стрижки та медичних процедур та витрачатимуть там свої гроші. Ну це зрозуміло. Також цирюльник може навідувати важкохворих пацієнтів удома. Окей. Тобто цирюльня, якби, мала би допомагати. Але, як я помітив, можливо, ви також помічали, коли збудуєш цирюльню, набагато більше з'являється хворих, набагато більше з'являється травм, типу переломів і так далі. Коли нема цирюльні, їх взагалі немає, і тільки два чоловіка зі скількох тут, сімнадцяти, два чоловіка з сімнадцяти померло від хвороби. І давайте зробимо такий експеримент, поставимо зараз цирюльню, збудуємо точніше, і подивимося, давайте десь так, щоб вона була рівно віддалена плюс-мінус від усіх. Будуємо цирюльню і подивимось, як часто в нас почнуть з'являтись травми. Ну, до цього, наприклад, ні однієї травми не було, ні у кого. І від хвороб померло два чоловіка. Ну, жіночка молода померла, то, звичайно, шкода. А ще вона чоловіка з дитиною залишила. Дуже сумно. А другий вже був п'ятдесят один, ну, думаю, в ті часи в п'ятдесят один це не такий вже і молодий був. Ай, з'їхав. Так, ось тут запланую цирюльню, давайте її пересунемо наперед, щоб її швиденько збудували. До речі, в мене тут цегли достатньо, що мені аж пише, що склад переповнений. Так, цегли дуже багато, і навіть на складі тут, дивіться, цегли десять тисяч. Ну, тому що я тут будуюсь, а цим їжі постійно не вистачає. Я тут такий райончик будую, це буде квадратний Чому? А, я мимо тикав. <laughs> Буде такий квадратний двір, тут буде прикольно, взагалі, класно. Тут, дивіться, в мене аж три плавильні, які виглядають також класно. Тут я вже торгую, і там торгую, і взагалі в мене десять тисяч золота. Тільки ось тут ліс тим часом закінчився. <laughs> Треба поставити. Дивіться, скільки дорожок натоптали. А ще знаєте що? Дивіться, коли будуєш кам'яний міст, до речі, в останньому оновленні він з'явився, тут частина з'являється ось така бруківка. Я думав так лупанути бруківку аж сюди десь, або аж туди, в центр міста. Але то таке, давайте дивитися нашу цирюльню, щоб швиденько добудувалась. Тим часом поки що можете мені написати щось приємне до коментарів. Канал у мене розвивається, вже чотири підписника підписалося, і відео вже там набрали одне навіть двісті переглядів, одне п'ятдесят, я взагалі успішний блогер. Дуже мені подобається, як рухається мій канал. Але чомусь тільки під першим відео писали коментарі. Пишіть коментарі, будь ласка. Можете задавати якісь питання, підтримати мене, написати щось приємне, або щось негативне, зауваження, наприклад, що вам не нравиться в моєму каналі, або в тому, як я коментую, або мій мікрофон не подобається, або ще щось не подобається. Або, наприклад, оці білі риски не подобаються, може комусь. Взагалі вже багато грошей, дуже багато продаю всього. Тому золоті гривні взагалі не проблема. Кожному, хто напише якийсь цікавий коментар, я дам по тисячі золотих гривень, як вам таке? Тільки адресу свою залиште, щоб я міг, наприклад, через море до вас допливти або пішком дойти десь на цьому острові. Де тут знаходиться ваше село, я вам занесу, будь ласка, залишайте. До речі, що з проблемами? До речі, проблеми з водою. Дивіться, в мене раз криниця тільки для населення вода питна. Друга тільки для населення вода питна. Третя тільки для населення вода питна. І їм постійно не вистачає води. І ще десь тут в мене була криниця. А, тут є ще, дивіться. Для населення питна. Що відбувається? Чому постійно нема води? Добре, відволікся, цирюльню будуємо. Давайте вже на перемотці, а то я щось час затягую. Насправді, щоб ви довше відео дивились, і в мене більше годин переглядів було, і мій канал просувався в топи, в тренди, і я був успішним блогером. Ось. Добре, прискорюємося.
Я тільки казав, що нема травм, і дивіться, Маргарита Бабай має перелом руки. І тепер дуже важливе питання, чи пов'язано це з тим, що я вже будую цирюльню? Тому що перший раз бачу травму. За цих, е, скільки там в мене є, чотирнадцять років, зараз вже п'ятнадцять піде. Як родина залишає місто? Від того, що води немає, серйозно. Скільки тут ще криниць поставить, щоб вам була вода? Доки тут добудовую цирюльню, дивіться, хотів показати, як треба торгувати. А треба плей нажати. Дивіться просто на цю карту. <laughs> Те саме відчуття, коли в тебе дуже багато грошей. Ти можеш собі дозволити купити, що хочеш. Насправді тут ще я продаю, але то не важливо. Постійно відволікаюсь. Дуже цікаве відео про цирюльню, в якому я роблю все, окрім того, що будую цирюльню. Є, цирюльня готова, і дивіться, відразу до неї заселяються люди. Що вони їдуть швидше, ніж... Ви бачили? Вони вже були в дорозі тут, коли цирюльня тільки добудувалась. Тому, я думаю, лю- люди починають сюди їхати до цирюльні, типу селитись, і ламати руки ще до того, як цирюльня почала працювати. <laughs> Дивіться, статок, в них вже сто дев'яносто п'ять золотих гривень. Де, до речі, наш міський голова, в нього шістдесят вісім, ну таке собі. При тому, що він податки взагалі не платить. Ускнара. Померла від хвороби, тільки що. Тому що цирюльня добудувалася. <laughs> Померла від хвороби. Бабай, скільки їй було там рочків? Їй було двадцять один. Серйозно? А, дивіться, це та жіночка, яка зламала руку. І вона зі зломаною рукою пішла працювати на рудню. Тобто, дивіться, вона в тридцять п'ятому народила, в цей же рік поламала руку і в цей же рік померла. Дивіться, я навіть не прискорював нічого, не пришвидшував. Марина Юхименко має перелом ноги. Просто треш якийсь відбувається, тільки-тільки цирюльню поставили. двісті вже. До речі, давайте на неї податок лупанемо, щоб вони там не офігівали. Де тут на цирюльні? Давай тобі двадцять гривень податок на місяць поставимо. Так. Чи то ще мало? Зараз побачимо. Дивіться, дохід минулого місяця. Зараз побачимо, скільки буде дохід на місяць у цієї цирюльні. І, можливо, ще піднімемо податки їм. Ну, тут, як завжди, недостаток харчів. Хоча в мене тут десь були... А, хочете прикол? У мене родина Зеленських живе. Ха! В каменярні працює Юрій, правда. Дивіться, як Зеленський.
Кіркою махає. У, наркоман чортів. Дивіться на нього. Добре, цей Зеленський хоча б працює. Так, поки що ще травень, навіть рік не пройшов, дивіться, вже має перелом. А як його... Ай, шкода, пропало повідомлення. А ще їжі ні в кого немає. <laughs> Добре, перший перелом. Подивимося до кінця року. Давайте до, до січня, скільки буде травм за рік. Тому що, от, наприклад, тут було одна травма, і то там, не знаю, цей перелом з'явився, коли я поставив будувати цирюльню. Давайте ще глянемо дохід. Дохід минулого місяця двадцять золотих гривень. А ми стільки податку їм поставили двадцять гривень. Так, можливо, треба буде зменшити податок. Божен Божко помер від старості вісімдесят два. Ну це не рахується, я думаю. Від старості то таке, вісімдесят два роки. А дивіться, поставив млин, а в мене тут працівник повісився. О. Все-таки вижив. <laughs> Дуже дивно виглядало, бачили, як він літав. А один ще не працює. А, сюди не знайшовся працівник. Але дивіться, де я поставив ці млини. На пагорбі, дивіться, як гарно. Люблю острів за його атмосферність. Дивіться, ну прям на найвищому пагорбі стоять млини, які так гарно крутяться. Прям супер. Тут не вистачає чоловічка, було б два синхронно. Може швиденько знайти би йому десь робітника сюди. Все одно ніхто не йде, доведеться підняти зарплату. Добре, сто десять відсотків, сто двадцять відсотків. Давай я хочу синхронні два млини. Так, Ольга померла від старості сімдесят п'ять. Але дивіться, ще рік не пройшов, ми маємо вже три могили. Три чоловіка померло менше, ніж за рік, і сімнадцять за чотирнадцять років. Ну, статистика, здається, не, не на боці цирюльні. За сто двадцять відсотків, звичайно, на тобі назад сто відсотків. <laughs> Ніхто, до речі, не вмер. Але що за... Ви бачите це? Це у всіх так? Є, тепер є. Дивіться, нажмем звичайну швидкість. Так, давайте тільки проблеми вимкнемо. Завершено, одружилися, звільнили житло та... ніхто щось не вмирає.
Але як гарно. Просто послухаймо музику і подивимось, як крутяться млини. Синхронно. А тим часом можете поставити лайк, підписатися, написати коментар, чи часто люди у вас ламають руки і ноги. І це дійсно із-за цирюльні, чи, можливо, я себе накрутив і насправді цирюльня допомагає. Тому що в мене проїхав під вікном мотоцикл. Тому що мій експеримент не доказав нічого, на жаль. Підписуйтесь на канал. Чи я вже казав? Щось в мене з пам'яттю недобре. Треба до цирюльні сходити. Дякую, до речі, за перегляд, якщо додивились відео до цього моменту. Добре. Я замовчав, насолоджуйтесь.
Ти досі дивишся відео? Серйозно? Ну прям дякую, дякую. А, до речі, стався якийсь розсинхрон. І вітер для кожного млина дме з різної сторони. Добре, підписуйтесь, а я вже казав. Ну все, йду до цирюльні. Дохід вісімдесят. Жесть. Тепер точно все. Дякую, до зустрічі.